Нагадую, що готувати сьогодні ми будемо мій фірмовий плов на сковорідці із диска. Тому я йду зараз готувати інгредієнти. Зараз ми з вами, вірніше, це разом зробимо.
Для початку ми обираємо м'ясо, беремо бажано ошийок і краще брати м'ясо жирненьке, тоді плов буде більш ароматний. Нарізаємо моркву довгими полосочками. І в цей час дуже важливо поставити водичку, щоб закипіла. Нарізаємо цибульку так, як вам подобається.
Ще можете вдосконалити свій плов молодюсіньким часничком із власної грядочки.
На гарно розігріту пательню ми наливаємо олійку і висипаємо м'ясо, гарнезно його перемішуємо і накриваємо кришечкою.
Хтось любить чесничок в плов розділяти на зубочки, а мені подобається ось так прям цілою головкою кидати. По-перше, це інстаграмніше виглядає, що мені дуже важливо. Ну, а по-друге, мені подобається аромат. Тоді більше зберігається аромат. Один із головних секретів найсмачнішого плову – це коли жінка все наготовила, нарізала, а чоловік стоїть і це <laughs> все готує. В ідеалі, звичайно, щоб чоловік ще й всі інгредієнти підготував. Ну, в принципі, і так норм.
На сковорідці з диска борони м'ясо готується ще швидше.
Коли м'ясо трошки підрумянилося, закидаємо туди моркву і цибульку і вже не накриваємо кришкою. І смажимо це все до золотистості. Ще дуже класно на цій сковорідці, що абсолютно не пригорає, і м'ясо набагато швидше готується. Висипаємо завчасно замочений рис, заливаємо його 1 літром гарячої води, тобто це має бути саме кріп. Для того, щоб у вас була не рисова каша, а саме плов. Для цього солимо за смаком, додаємо приправу для плову і ставимо чесничок. Ні в якому разі не перемішуємо і накриваємо кришкою. Залишаємо до тих пір, поки водичка не випарується. Одразу хочу сказати, чим класна ця сковорода. Вже маємо досвід, вона має великий об'єм і зручно готувати на велику компанію. Якщо до вас приїхали гості, родичі і всіх хочеться почастувати, пригостити, можна одразу на всю велику компанію приготувати. Звичайно ж, плюс до цього всього, ця сковорода вже йде, як бачите, з ніжками, з підставкою під вогонь, і можете нею користуватись де завгодно. Можете взяти з собою на риболовлю, можете поїхати десь з палатками в лісі просто, також на дачу, тобто де завгодно, навіть в гості можете приїжджати зі своєю такою сковорідкою. Ви не знали, як виглядає плов, то ось він, справжній з ароматом димку. Дивіться, яка вийшла у нас смакотінь. Зараз будемо пробувати. Ідеальний пловчик. Розсипчастий.
Цей плов – це щось неймовірне. Якщо ви ніколи не готували такого плову на вогні, то обов'язково спробуйте. Вам просто-напросто потрібна така сковорода з диска. Зберігайте собі рецепт. Плов неймовірно смачний з ароматом димку.
Залишаю посилання магазину, де ми замовляли таку сковорідку. Вона у нас іде в повній комплектації. Ідуть такі величенькі ніжки, а також іде підставка під вогонь, сама сковорідка з кришечкою. А на сковорідці у нас іде гравіювання за індивідуальним ескізом під замовлення. Тому ви також можете зробити гравіювання, яке захочете собі. І також можете зробити малюнки на чохлах. В комплекті до цієї сковорідки йдуть ось такі ще маленькі ніжки, які ви можете прикрутити безпосередньо до самої сковорідки. Тут є спеціальні ось ці отвори. Якщо ви хочете розводити вогнище на землі, наприклад, ви можете прямо на оцих маленьких ніжках над вогнищем поставити сковорідочку. Ви на цій сковороді не пригорають і мають просто неповторний аромат. Сковорідочка вже йде повністю готова до використання, не треба її обсмажувати сіллю і морочитись півдня. Просто берете і миєте сковорідочку перед використанням згідно інструкції. Тут все дуже добре написано, тому вам не треба нічого гадати.
Зберігайте собі це посилання, щоб не загубити магазин. Ну і, звичайно ж, користуйтеся літом цим на максимум, готуйте та пригощайте своїх друзів.